Рада вас усіх вітати у моїй затишній хаті. Тож проходьте, сідайте, уму-разуму здобувайте. В Україні є багато народних символів, які називають оберегами. Це вінок, рушник та хустина. Ми українці, а це значить, що ми маємо знати свою історію, розвивати культуру, зберігати традиції, любити свій народ. А це означає шанувати мамину пісню, що вчила добра і ласки, пам'ятати батьківську хату. Здавна в пам'яті народу збереглося, що хустка для жінки – це не тільки ознака одягу, але й найцінніша реліквія. З 7 грудня 2019 року в Україні вперше святкується День української хустки. Завжди була символом прихильності, любові, вірності в коханні, прощення та скорботи. От особисто мені хочеться, щоб хустина стала не тільки модною деталлю на деякий час, а національним символом-оберегом. Ось, наприклад, сьогодні мене звати Хустуня або просто Хустка. Я весь час комусь потрібна. Мене зодягають на голову, на шию, покривають плечі, носять на поясі, кладуть у кишеньку, модниці прикрашають мною сумки. Колись дами дарували мене своєму чоловіку серця. Мене носили як пам'ятку про батьківську хату, мною перев'язували рани, на мені зав'язують вузлик на пам'ять. Діти дарують хустки матерям на знак великої любові і вдячності. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний виріб квадратної форми. Хустка від слова «хистити» або «захищати». Вона захищала голову і плечі людини взимку від холоду, а влітку від спеки і пилу, дощу і вітру. Хустка нагадувала трикутний дах будинку. Тож вважалось, що жінки у хустинці ніби під дахом, тому хустки були оберегами.
Хустка – це сімейна реліквія, любов та пошана до батьків. В кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності й добра, мов весна квітуча, хустина оця. Отже, сьогодні ми маємо можливість побачити, які хустки різні. Хустка так і залишилася хусткою, в різні часи змінювались тільки кольори. Вона продовжує залишатися і в сучасному вбранні, і в нашому житті. Хустка надає жінці привабливість і неповторність.
Сьогодні, в наш складний час, пробуджується любов народу до такого простого і водночас незбагненного дива української хустки. Призабута магічна її сила. Та не слід забувати, що сила національних оберегів вагоміша. Хай на наших хустинах живуть і буянять квіти, цвіте радість та надія. Нехай барвисті, як сад навесні, наші рідні українські хустки залишаються в серці кожної українки. Шановні батьки, звертаюсь до вас із проханням. Якщо у когось вдома, або у родичів, або у друзів є хустка, будь ласка, загорніть в неї дитинку, сфотографуйте її, або накиньте собі на плечі та обійміть свою дитинку, та присилайте нам ваші фотографії. Із задоволенням буду чекати.